Щось у нас змінилось. Але поки не скажу, що саме. Ходімо, покажу. Обіцяю, ти здивуєшся, де тепер наш сімейний філіал. Ми переїхали, щоб бути ще ближче до вас. Наш сімейний філіал JMC відкриває місце в новому просторі, сучасному, затишному, з думкою про кожного пацієнта. Ми поруч, щоб дбати про здоров'я усієї родини від першої консультації до щасливої посмішки після одужання.